У Саксаганському районі Кривого Рогу проінспектували снігоочисну техніку. Спеціально створена комісія поставила комунальникам оцінку «добре» за підготовку техніки до зими. Раніше районна влада заявила, що розчищувати дороги від снігових заметів та ожеледиць будуть тридцять п'ять одиниць такої техніки. Але перша перевірка виявила недоліки у технічному стані транспорту. Відтак механіки та водії додатково попрацювали з машинами, а на черговий огляд виїхали ті, до яких у комісії були претензії. Під час інспектування члени комісії уважно оглядали не тільки зовнішній стан машин, але й просили водіїв продемонструвати маневреність техніки.
Здесь представлено около двадцати единиц. Э, Это та техника, по которой были замечания по первому этапу. И сейчас эти замечания были все устранены. И, соответственно, технику э, представляем на смотр.
Большое внимание уделяется э, резине, износу ее, вот, навесного оборудования, э, работы сви- осветительных приборов. Вот. Ну, общее техническое состояние техники. Есть мелкие замечания, то есть может отсутствовать, незначительно отсутствовать там а, маячок, который предупреждает водителей и что ведется какая-то работа, дорожная работа. Вот. Где-то у кого-то изношен протектор резины, у кого-то не работает лампочка. Ну, это мелкие, незначительные такие. Вот. А так, в целом, техника исправна, то есть готова к работе в зимний период.
Цьогоріч до зимового сезону закупили двісті сорок тисяч тонн посипкового матеріалу. На автошляхах будуть використовувати суміші. Так надійніше та безпечніше.
В этом году от э, прямой подсыпки мы немножечко будем отходить по нашим управителям и планируем в этом году начать использовать э, смеси для подсыпки. Это, в свою очередь, я думаю, качественно улучшит саму подсыпку.
Грейдери, трактори з ковшами, машини з підйомними вишками – це та техніка, яка взимку виїде на автошляхи Саксаганського району. Для забезпечення безперебійної роботи автомобільного та пасажирського транспорту та безпеки пішоходів під час снігопадів у районі використовуватиметься комунальна снігоприбиральна техніка та машини підприємств району. Це звичайна практика. У разі погіршення погодних умов та за необхідністю ці машини, як це передбачено нормативами, вже за тридцять хвилин будуть на маршрутах саме там, де вони потрібні, запевняють у районі.
Несмотря на не совсем простое положение э, по технике как в стране, так и в городе, э, мы готовы стопроцентово обеспечить в зимний период уборку центральных улиц э, Саксаганского района.